Найкраще витратити сто доларів або менше на інструменти, які збільшать ваш додатковий дохід. Як за сто доларів перетворити підробіток в прибутковий бізнес? Практичні поради від експерта. Підробіток – це відмінний спосіб збільшити свій дохід, реалізувати творчі ідеї і навіть підготуватися до переходу в повноцінний бізнес. Однак часто ми стикаємося з ситуацією, коли здається, що для розвитку підробітку потрібні серйозні вкладення. Це не так. Я, як людина, яка сама пройшла шлях від випадкового фрілансера до власника невеликого агентства, переконаний, що навіть з мінімальним бюджетом в сто доларів можна істотно просунути свій додатковий дохід. Головне правильно розставити пріоритети і інвестувати в ті інструменти, які дійсно принесуть результат. У цій статті я поділюся перевіреними порадами і розповім, як за невелику суму можна прокачати свої навички, поліпшити імідж, залучити клієнтів і організувати роботу. Повірте, ключ до успіху не величезні вкладення, а розумні рішення. один. Інвестиції в знання. Чому онлайн-освіта – це найвигідніший внесок? Найпоширеніша помилка початківців фрілансерів і власників підробітків – недооцінка важливості навчання. Ми думаємо, що наявних знань достатньо, щоб заробляти, але ринок постійно змінюється, з'являються нові технології та інструменти. Щоб залишатися конкурентоспроможним, необхідно постійно вдосконалюватися. На щастя, сьогодні доступна величезна кількість онлайн-курсів і програм, які дозволяють отримати нові навички та знання без необхідності відвідувати дорогі коледжі та університети. Вибір напрямку. Визначте, які навички найбільш затребувані у вашій ніші. Це може бути освоєння нового програмного забезпечення, вивчення маркетингу, поліпшення навичок комунікації або навіть освоєння нової мови програмування. Популярні платформи Udemy, Coursera, Skillshare, edX – це лише деякі з платформ, які пропонують широкий вибір курсів у різних напрямках. Оцінка вартості. Багато курсів коштують менше п'ятдесяти доларів, і часто можна знайти безкоштовні варіанти або спеціальні пропозиції. Мій досвід: я сам свого часу витратив близько тридцять доларів на курс по S E O, Search Engine Optimization, і це дозволило мені значно поліпшити свої результати в залученні клієнтів і збільшити дохід. Рада: не обов'язково проходити величезні програми навчання. Іноді достатньо кількох коротких курсів, щоб освоїти конкретну навичку та застосувати її на практиці. два. Створення професійного іміджу. Ваш особистий бренд – це ваш капітал.
У сучасному світі, де конкуренція за клієнтів дуже висока, важливо виділитися з натовпу. І тут на допомогу приходить створення професійного іміджу або особистого бренду. Оновлення профілю. Почніть з оновлення свого профілю в соціальних мережах, таких як LinkedIn, Facebook або Instagram. Переконайтеся, що ваша фотографія професійна, а опис відображає ваші навички та досвід. Створення сайту портфоліо. Навіть простий вебсайт портфоліо може значно підвищити ваш професійний імідж. Існують прості та доступні конструктори сайтів, такі як Wix або Squarespace, які дозволяють створити професійний сайт за короткий час і без спеціальних знань. Логотип і фірмовий стиль. Не обов'язково замовляти дорогий логотип у професійного дизайнера. Існують онлайн-сервіси, такі як Canva, які дозволяють створити простий, але ефективний логотип самостійно. Мій досвід: коли я тільки починав займатися фрілансом, у мене не було ні сайту, ні професійного логотипу. Клієнти ставилися до мене як до простого новачка. Після створення сайту та оновлення профілю в LinkedIn, я почав отримувати більше пропозицій і збільшив свій дохід. Рада: не нехтуйте дрібницями. Професійний імідж – це не тільки зовнішній вигляд, але й якість вашої роботи, швидкість реагування на запити і вміння спілкуватися з клієнтами. три. Маркетинг з мінімальним бюджетом. Як залучити клієнтів, не витрачаючи багато грошей. Залучення клієнтів – це ключовий фактор успіху будь-якої підробітку. На щастя, сьогодні існує безліч способів просування своїх послуг, не витрачаючи багато грошей. Соціальні мережі. Використовуйте соціальні мережі для просування своїх послуг. Створюйте цікавий контент, беріть участь в обговореннях, діліться своїм досвідом. Контент-маркетинг. Створюйте корисний контент, який буде цікавий вашій цільовій аудиторії. Це можуть бути статті, відео, подкасти. S E O. Оптимізуйте свій вебсайт та вміст для пошукових систем. Це дозволить потенційним клієнтам легше знайти вас в інтернеті. Нетворкінг. Беріть участь в онлайн та офлайн заходах, щоб познайомитися з потенційними клієнтами та партнерами. Мій досвід: я часто використовую LinkedIn для пошуку нових клієнтів. Публікую корисні статті та беру участь в обговореннях. Це дозволяє мені залучати нових клієнтів, не витрачаючи гроші на рекламу. Рада: не бійтеся експериментувати з різними маркетинговими каналами. Знайдіть ті, які найкраще працюють для вас. чотири. Організація роботи, інструменти для підвищення продуктивності. Щоб ваша підробіток була прибутковою, необхідно організувати роботу ефективно.
Додатки для управління завданнями. Використовуйте такі програми, як Notion, Trello або Asana, щоб організувати свої завдання та проекти. Автоматизація. Автоматизуйте рутинні завдання, використовуючи такі інструменти, як Zapier або IFTTT. Фінансовий облік. Ведіть облік своїх доходів і витрат, використовуючи бухгалтерське програмне забезпечення або фінансові шаблони. Мій досвід: я використовую Notion для організації всіх своїх проєктів і завдань. Це допомагає мені залишатися організованим і продуктивним. Рада: не витрачайте час на рутинні завдання. Автоматизуйте їх і зосередьтеся на тому, що насправді приносить дохід. п'ять. Приєднання до спільноти – сила колективного розуму. Приєднання до професійної групи чи спільноти може дати цінні поради, створити атмосферу товариства та налагодити контакти, які можуть призвести до залучення нових клієнтів. Інтернет-спільноти. Приєднуйтесь до онлайн-спільнот у соціальних мережах, форумах чи спеціалізованих платформах. Місцеві групи. Беріть участь у місцевих групах або організаціях, пов'язаних з вашою нішею. Мій досвід: я входжу в кілька онлайн-спільнот фрілансерів. Там я можу отримати поради, поділитися досвідом та знайти нових клієнтів. Рада: не бійтеся задавати питання і просити про допомогу. У спільноті завжди знайдуться люди, готові допомогти вам. Висновок: інвестуйте у свій успіх. Як бачите, для того, щоб перетворити підробіток в прибутковий бізнес, не потрібно великих вкладень. Головне правильно розставити пріоритети і інвестувати в ті інструменти, які допоможуть вам прокачати свої навички, поліпшити імідж, залучити клієнтів і організувати роботу. Не бійтеся експериментувати і пробувати нові речі. Пам'ятайте, що кожен успішний бізнес починався з малого. Інвестуйте в свій успіх, і ви обов'язково досягнете бажаного результату. П С Пам'ятайте, що успіх в підробітку – це не тільки про гроші. Це ще й про самореалізацію, отримання нових знань і навичок, і, звичайно ж, про свободу і гнучкість в роботі. Удачі вам у вашому починанні!